Пробуйте, пробуйте. Потрібно побудувати трикутник зі сторонами 5, 3 і 2 см.
Ой, я вроді побудував.
Пробуйте. Так.
Він якийсь там дуже гострокутний.
Виміряйте. Дуже гострокутний. Ну,
Ну, достатньо так.
я тобі, звісно, не вірю.
Чому?
Тому що,
Ну, один тупий, два гострих.
ну, один тупий там, може, там десь і є.
Ну і два гострих.
Так, зараз. І радіус АБ. Так.
Навіщо нам коло зараз?
Так, от дивіться, що в мене виходить. От я буду...
У мене вийшло.
Я вам не вірю. От дивіться, бачите, я будую зараз трикутничок. Ось він в мене, бачите? Ось сторона ЕФ у мене дорівнює 5 сантиметрів. Далі 2 сантиметри, щоб побудувати оці 2 сантиметра. Мені ж, ось він, відрізочок АБ. Я не знаю, під яким кутом. Тоді я коло накреслила, і в мене будь-де може бути тут точка А, будь-де. І буде з точки Е виходити 2 сантиметри. Будь-де, бачите? Тепер подивіться, я хочу побудувати тепер тут 3 сантиметри. Де ці кола перетинаються, скажіть мені?
В якійсь точці.
В якій?
Точка Г, наприклад.
Ну, де ця точка знаходиться?
Ось зараз де ти позначу.
Ні, вона тут не знаходиться, неправда. Філіп неправильно позначив. Правильно, Саша, вона ось тут. Тобто вона знаходиться на відрізку ЕФ, правильно?
Так.
Так ось це 2 сантиметра, ось це у нас 3 сантиметра, а ось це у нас 5 сантиметрів. Так як у вас міг вийти трикутник, скажіть мені?
Ну, я не знаю.
Давайте я продемонструю.
Не треба мені демонструвати, тому що це я тобі вже показала. Трикутника ніяк не може вийти, Владик.
Ну, я не знаю, в мене якось так.
Тебе там відрізок не 2 сантиметри, а може 2 сантиметри 1 міліметр, або трохи де більше, ніж 2.
А, ну в мене на міліметр більше.
Тебе нема відрізків точно 2 і 3.
А, ну це так, це так. Точно два не вийде.
Звичайно, точно 2 не вийде.
У мене там 2 і чуть-чуть.
Тому ви не можете мені показати, що ви іменно, я вам показала. Тут я задала 2 см, тут 3 см, і цей відрізок саме великий 5 см. Ви бачите, що у вас оці от відрізки АБ, які дорівнюють 2 см, і СД, які дорівнюють 3 см, вони лягуть на оцей відрізок, який дорівнює 5 см. Ви побачили?
Угу.
<clears throat> Тому трикутник ніяк не вийшов. Ми сьогодні з вами вивчаємо тему, за яких умов у нас є трикутник. Ми сьогодні вивчаємо тему, за яких умов у нас буде трикутник. Записуємо сьогодні тему урока «Співвідношення між сторонами та кутами трикутника, нерівність трикутника». Співвідношення між сторонами і кутами трикутника, нерівність трикутника. Записуємо тему урока. Тобто ми зараз з вами спробували побудувати трикутник зі сторонами 2, 3, 5. У нас нічого не вийшло.
А я зрозумів, ви казали, що якщо сума двох сторін більша або дорівнює одній якійсь стороні.
Я нічого не казала такого. Я взагалі нічого такого, Саша, не казала. Нічого я такого не казала. Записуємо перше. Це співвідношення між сторонами і кутами трикутника. Треба його також запам'ятати, тому що іноді у нас виходять такі трикутники, що їх не існує, не може такого взагалі бути. І ви повинні це пам'ятати. Напроти більшої сторони лежить більший кут, а проти більшого кута завжди лежить більша сторона в трикутнику. Записуємо. Аріна, що ти хотіла?
Я хотела сказать, что если бы там было, ну, чуть, ну, например, 2 сантиметра и еще дополнительно там несколько миллиметров, то, возможно, бы он и получился.
Невозможно, а 100% він би вийшов. І то, що у вас там, то, що ви мені кажете, я можу продемонструвати свій трикутник зі сторонами там 2, 3, 5. У вас там нема сторін 2, 3, 5. У вас або більше 2 сантиметрів, або більше 3 сантиметрів, або менше, ніж 5 сантиметрів. Тоді так, такі трикутники існують. Ми з вами це розберемо. Поки що ми записуємо співвідношення між сторонами та кутами. <clears throat> У трикутнику, ще раз, проти більшої сторони, якщо ви знаєте найбільшу сторону трикутника, значить навпроти неї завжди лежить більший кут. І якщо ви в трикутнику знаєте найбільший кут, то навпроти нього завжди буде лежати більша сторона.
У трикутнику проти більшої сторони лежить більший кут, і проти більшого кута лежить більша сторона. Ну і, звичайно, що наслідки виходять. У тупокутному трикутнику навпроти тупого кута буде лежати найбільша сторона. У тупокутному трикутнику навпроти тупого кута сторона буде найбільша. Ну, а у прямокутному трикутнику у нас навпроти прямого кута лежить гіпотенуза, і гіпотенуза – це найбільша сторона в прямокутному трикутнику. Тобто вона більша за будь-який з катетів. Це зрозуміло?
Так.
Добре. Тепер зразу потренуємося. Номер 479. Треба назвати найбільшу сторону трикутника ДЕФ за ось такої умови.
А малювати це треба.
Ну, звичайно, можете малювати, можете без малюнка обійтися.
А
Кут F.
Якщо вам зараз складно, записуйте номер тоді 479А, зробіть собі малюнок, он Микита вже може відповісти.
можна я скажу? F. Я теж можу відповісти.
Ну, Микита, кажи.
Сторона ДЕ.
Правильно, сторона ДЕ. Ось дивіться, ось у вас умова. Кут Д менше кута Е, менше кута F. Тобто, який тут кут самий найбільше буде?
F. F.
F.
F, правильно.
F.
Ось він, кут F буде самий найбільший. Тоді навпроти нього лежить сама найбільша сторона ДЕ. Питання які тут?
Нема.
Добре. Тоді Б. Треба назвати найменший кут трикутника за умови. Найменший кут трикутника за такої умови треба назвати.
К.
Правильно, кут К. Ще раз подивіться на умову. Сторона МК більша сторони НК і більше, ніж МН. Тобто тут у нас виявляється, що МН сама найменша сторона. Тоді навпроти найменшої сторони лежить найменший кут. Ось дивіться, якщо вам малюнок зроблю, ось вона МН, вона, ой, не туди позначила.
Там катет повинен бути.
МН, вона найменша, ось вона найменша сторона, тоді навпроти неї лежить найменший кут К. Кут К буде найменший. Діти, хто не зрозумів?
Ну, треба спочатку знайти сторону, яка найменша чи найбільша, в зависимості, який кут треба знайти, а потім сказати той кут, який лежить проти.
Ні, почекайте. Це зрозуміло, що треба знайти найменшу сторону. Деякі просто плутають кути і сторони. Сторона – це у нас відрізок, ось вона, МН відрізок. Ну, сторона трикутника – це відрізок. А кут – це фігура, яка знаходиться між сторонами трикутника. Так, добре. Ну і наступна у нас теорема про нерівність трикутника, то, що ми з вами робили. Ми з'ясували, якщо б ми сторону 2 см взяли би трішки більше, тоді б у нас і трикутник вийшов би. Це називається нерівністю трикутника. Записуємо, у трикутнику кожна сторона менша за суму двох інших його сторін.
Ви ж таке вроді колись вже казали.
Не казала я вам таке. У нас ще не було трикутників.
Коли ви казали побудувати якийсь там трикутник до цього ще.
Слушай, Ирина Викторовна ничего абсолютно не говорила.
Та не ми не будували трикутників. Я такого не могла казати, тому що ми до нерівності трикутників нам, ну, як я вам могла це сказати? Ну як, якщо ми такого навіть не вивчали. Дивіться, намалюйте собі трикутник, позначте його АБЦ, і для нього повинні виконуватися три нерівності. Кожна сторона, ось вона АБ, повинна бути менша за суму двох інших, тобто БЦ плюс АЦ. Наступна сторона БЦ повинна бути менша за суму двох інших, тобто АБ плюс АЦ. І наступна сторона АЦ повинна бути менше, ніж сума двох інших АБ плюс БЦ. І ці три нерівності повинні виконуватися одночасно. Якщо одна з них не виконується, трикутника не існує. І далі наслідок, з яким ми з вами стикнулися на початку уроку. Якщо для трьох точок справджується рівність, тобто у нас виходило, що 5 дорівнює 2 плюс 3, тобто у нас виходило, що саме великий відрізок 5 см, а в нього 2 ложилися 2 см і 3 см. Тобто, якщо справджується така рівність, то ці три точки лежать на одній прямій. Вони не утворюють трикутник, вони лежать на одній прямій. Запишіть собі, якщо для трьох точок А, Б і С справджується рівність АС дорівнює АБ плюс БС, то ці точки лежать на одній прямій, причому точка Б лежить між точками А і С.
Тому що у нас АС виходить дорівнює сумі двох інших відрізків. А це саме велике. Тоді точка Б лежить між точками А і С. Які тут є питання? Так, ну добре. Тоді номер 481. Номер 481. Вам потрібно тут відповісти на питання. Треба визначити, перше, чи можуть сторони трикутника дорівнювати 13, 20 і 6 сантиметрів. Якщо да, то чому? Якщо ні, то чому? Чи можуть сторони трикутника дорівнювати 13, 20 і 6 сантиметрів? Микита.
Ні, тому що в нас 20, ну, сторона 20 сантиметрів більше, ніж дві інші 13 плюс 6 сантиметрів.
Правильно, а такого бути не може. Такого трикутника не існує. У нас кожна сторона повинна бути менше за суму двох інших. А тут у нас 13 плюс 6 буде 19, а 19 ніяк не більше 20. Тому такого трикутника не існує.
Можна наступне?
Б.
Можна я?
Можна я?
Давай, Владик.
Чи може сторона трикутника? Ні, не може.
Чому?
Тому що сторона трикутника повинна бути менша, ніж сума двох інших сторін, а тут виходить, що вони рівні.
Да, правильно. Правильно, молодець. Тут у нас сказано, сторона трикутника дорівнює половині його периметра. Ось у нас якийсь там трикутник, сторони А, Б і С. Периметр у нас знаходиться за формулою сума всіх сторін. Якщо сторона дорівнює половині периметра, то сума цих двох сторін також дорівнює половині периметра. Тобто А дорівнює Б плюс С. А такого бути не може. Сторона повинна бути менша, а вона у нас дорівнює сумі двох інших сторін.
Можна наступне?
Тому такого трикутника не існує. Давай, Саша В.
Чи можуть сторони трикутника відноситися як 2 до 3 і до 5? Ні, не може.
Чому?
Тому що, можна сказати, якщо ми візьмемо любий х, то у нас буде одна сторона, наприклад, 2х, плюс 3х буде дорівнювати вже 5х, а у нас сторона одна 5х. Це вже не може такого бути більше.
А повинна бути? А повинно бути скільки?
А повинно бути, по крайней мере, 4.
<laughs> Ну, не прям по крайней мере, а повинно бути, щоб сума двох сторін була більше, ніж третя сторона.
Ну, менше 5, менше 5.
А у нас виходить, вона дорівнює.
Або третя сторона повинна бути менше.
Такого не може бути. Правильно, молодець, такого бути не може. Наступна Г.
Хто?
Ну, хто прочитав, хто знає, як відповідати.
Ну, я знаю.
Ти ще не прочитав. Філіп, Ігор. А чому ми не працюємо? Юля, Семен. Не чую. Семен, ну читай Г.
Чи може основа рівнобедреного трикутника бути втричі більшою, ніж бічна сторона?
Так.
Зараз.
Ти пам'ятаєш, що таке рівнобедрений трикутник?
Так, що в нього дві сторони однакові.
Як ці однакові сторони називаються?
Бічні.
Бічні, правильно, ці сторони називаються бічні. Ось бічна сторона і ось бічна сторона. Семена, де основа?
Основа це зараз покажу.
Да, вот это основа у нас. Так тебе питаю, чи може основа бути втричі більша, ніж бічна сторона? Знов, як Саша, бери щось за х.
Може. Ну, нехай основа буде 3х, тоді бічна сторона.
Ні, ми спочатку за х беремо.
А за х буде бічна сторона, а основа буде 3х.
Х буде бічна. Так, добре. Може таке бути?
Ні.
Саша, почекайте.
Тоді друга бічна сторона теж буде х.
Так, правильно.
І всього разом буде 5х. Ні, не може бути, тому що мають бути більші сторони за основу.
В смислі, а навіщо нам разом 5х?
Сума двох.
Тому що вони 5х, тому і не може такого бути.
Ні, це я там щось своє заплутався.
А як повинно бути?
Х плюс х менше буде за 3х, тому це не підходить.
Вот, х плюс х менше від 3х, а повинно бути більше. У нас сума двох цих сторін повинна бути більше, ніж третя сторона. А у нас х плюс х виходить 2х, а воно менше, ніж третя сторона. Такого бути не може. Тому основа не може бути втричі більшою. Це невірно, такого трикутника не існує. Правильно, молодець. Так, дуже добре. Наступна 483 задача. У рівнобедреному трикутнику одна сторона 16, інша 5, знайти довжину основи. Так само дан рівнобедрений трикутник.
Так само, дан рівнобедрений трикутник. Але не сказано, де в мене бічні, чому дорівнює бічні, чому дорівнює основа. Ви самі повинні з'ясувати, чому дорівнює бічна сторона, чому дорівнює основа. Записуємо собі номер 483, накреслили рівнобедрений трикутник, позначили рівні бічні сторони.
Може бути.
Можемо його назвати, наприклад, нехай він буде МНК, щоб ви звикали до букв інших, окрім А, Б, С. Так, Микита, скажи мені, як ти розв'язав задачу?
Якщо в нас буде 5 сантиметрів бічна сторона, то тоді в нас буде основа 16 сантиметрів. І 16 сантиметрів, якщо це 16 сантиметрів буде вже, виходить, більше, ніж 16, ніж
Ні що.
бічна сторона. А, ну тоді буде 5 плюс 5, і в нас буде це 16 більше, і це неправильно.
Правильно, якщо ми беремо основу за 16 сантиметрів, тоді бічна буде 5, тоді у нас виходить, що 16 більше, ніж сума двох інших, а такого бути не може. Тому основа чому у нас може дорівнювати?
5 сантиметрів, а бічна сторона 16.
Правильно, основа тут не може бути 16, основа 5 сантиметрів, а бічні сторони по 16. Тоді у нас виконується тут нерівність трикутника. Кожна сторона 16 буде менше, ніж сума двох інших. І основа буде менше, ніж сума двох інших. Ну і з третьої так само стороною. Це зрозуміло, як ви міркуєте собі, яка сторона може бути, якою бути не може. Так, тут ми з'ясували. Наступна задача у рівнобедреному трикутнику АБЦ дана умова, треба назвати основу. Знову у нас рівнобедрений трикутник, тільки він АБЦ, і ви повинні назвати тут основу трикутника. Рівнобедрений трикутник, згадуємо, бічні сторони рівні. І ще що в нього рівного є?
Кути при основі.
Кути при основі в нього рівні. Правильно, кути при основі рівні. Ось вона умова. Вам потрібно назвати основу трикутника. Де буде основа трикутника?
Ну, треба тут міркувати, брати, казати, давайте собі уявимо, що ось тут от буде основа, а тут буде бічні сторони. Тоді виконується то-та, то-та. Саша, ти можеш так міркувати?
Давайте АБ. Давайте АБ основа спробуємо, щоб було.
Ну, давай спробуємо. АБ основа,
І це вершина.
і це у нас вершина, правильно. І в нас виходить, що кут А дорівнює куту Б, так?
Так. А такого бути не може.
А в умові що сказано?
А такого бути не може.
А такого бути не може. Значить, не може бути АБ основа. Тоді що ми записуємо?
БЦ. БЦ, наприклад.
БЦ нехай буде основа, тоді тут А вершина. Що у нас тут сказано? АБ більше, ніж БЦ. АБ бічна більше, ніж БЦ.
А такого також не може бути.
Ну, виконується. Кут Б більше кута А, кут Б більше кута А.
Такого бути не може.
Виконується. І кут С тоді більше кута А, і АС тоді більше, ніж БЦ. Все виконується. Тому основа у нас виходить БЦ.
А.
Що не зрозуміло?
Все зрозуміло.
Заплутався я трошки.
Саша, де ти заплутався?
Тому що я, як його, біля основи, як, вище основи там найбільший кут, а тут показується, що Б більше ось тут.
Ну, кут Б більше, да. У нас в трикутнику так.
А, я просто думав, що над основою повинен бути більший.
Кут Б більше, ніж кут А. Тут сказано, кут Б більше, ніж кут А. Тобто А і Б не можуть бути кутами при основі. Тому що написано кут А, кут Б більше кута А. А у нас кути при основі рівні. Тоді основа АБ вже бути не може.
А, я все зрозумів. Ну, тобто у нас залишається тільки варіант виносити А нагору, тому що там Б і там вони будуть дорівнювати тоді.
Зрозуміли? Добре, скажіть мені, а може бути основа АС?
Ні.
Чому?
Так, може.
А це?
Да, чому вона не може?
Може.
А, може так.
Дивіться, якщо у нас основа АС, кут Б більше, ніж кут А, ми ж можемо рівнобедрений трикутник отакий от зробити.
Так.
Ось він кут Б, от А, ось воно С. У нас виходить АБ більше, ніж БЦ. Може таке бути?
Так.
Так це рівнобедрений трикутник.
Ну, тобто тут два варіанти є.
Може бути АБ більше, ніж БЦ?
Ні.
Ні, тому що це рівнобедрений трикутник, АБ повинна дорівнювати БЦ.
Рівнобедрений.
Ось за малюнком, якщо у нас АЦ основа.
Ну, тобто я сказав правильно, ото що не дорівнює.
Тоді АЦ також не може бути основою. Тільки тут основа БЦ за цими умовами. Тобто ви все перевіряєте. Зрозуміли?
Якщо б, наприклад, не було дано, що АБ дорівнює, АБ більше, ніж БЦ, тоді можна було б відповісти.
Да, якщо б не було цієї умови, тоді да, ми б могли казати. А так як тут така умова є, ви всі умови перевіряєте. Так, добре. Наступний номер 499. Тут є трикутник. Є трикутник, в нього навіть дві сторони ми знаємо. І потрібно знайти, не знайти, а собі не виміряти навіть, а предположити, яка може бути третя сторона, так, щоб вона вимірювалася цілим числом. І скільки розв'язків буде мати задача? Дві сторони трикутника 1,2 і 0,4 метра. А треба знайти довжину третьої сторони, якщо вона вимірюється цілим числом метрів. Ну, іноді у вас будуть задачі, що там буде декілька розв'язків. Іноді буде тільки один розв'язок. Ось у нас була попередня, один розв'язок, все, бо це основа іншої бути не може. Без'язичний Владик.
1 сантиметр.
1 сантиметр. Так, тут 1,2, тут 0,4, тут 1 сантиметр. Ну, перевіряємо. Повинна виконуватися нерівність трикутника. Нерівність трикутника. Тобто 1 повинна бути менше, ніж 1,2 плюс 0,4. 1,2 повинна бути менше, ніж 1 плюс 0,4, і 0,4 повинна бути менше, ніж 1,2 плюс 1. Все виконується.
Ну так.
Тобто 1 може бути. Ще може бути?
Ні, більше не може бути.
Чому?
Ну, тому що якщо там наступне ціле це 2, а 1,2 додати 0,4 буде 1,6, це менше 2.
Так.
Отже, нерівність не виконується.
Правильно, молодець. 2 вже не може бути. Ну, а нульової сторона в нас не буває. Тому що це за трикутник, якщо нульова сторона?
Тому що це трикут.
Нульової вже вона не може бути. Тому тільки тут один розв'язок, тільки 1 метр може бути третя сторона. Все.
Якщо вимірюється цілим числом, не цілим числом, то там багато є розв'язків.
Да, але тут умова стоїть, якщо цілим числом.
Дуже багато навіть.
А якщо не цілим числом, то ви би записували вже проміжками. Вже проміжками. Від чого до чого може бути. Зрозуміли?
Так.
Так, дуже добре. Добре, записуємо домашнє завдання. На сторінці 146, параграф 18 прочитаєте, подивитеся приклади ще і виконаєте номер 488. Тут треба назвати гіпотенузу трикутника, як ми до цього робили. І номер 494. Тут, користуючись нерівністю трикутника і наслідками з нерівності трикутника, треба визначити, де лежать точки А, Б і С.
Добре.
Діти, питання є?
Нема.
Добре.
Нема.
Тоді відпочивайте. Дякую вам за роботу на уроці. До побачення.
До побачення.
Дякую за урок, до побачення.
До побачення.
Дякую.